Чернівці в повній готовності до відкриття туристичного сезону.
Адміністратора. Це дуже складні сайти різні придністровських імен.
Туристично-інформаційний центр міської ради безкоштовно надає всім гостям міста комплексну довідку, карти, довідники, буклети, листівки.
Тобто сьогоднішній декілька у нас є два розділи: старі Чернівці і сучасні Чернівці.
Також в цьому році з'явився аудіогід чотирма мовами. Це MP3-плеєр із аудіозаписом екскурсій чернівцями, який можна взяти в оренду в центрі або ж художньому салоні.
Мало там цікавих фотографій. Тому як до чернівчан, так і до представників туристичного бізнесу області і повністю декілька такої зручного планшету, мапи, картосхеми, тобто такого документу невеликого по обсягу, але в якому було б зосереджено повністю багато інформації, корисна інформація для туриста.
Поліграфічної продукції для туристів достатньо, стверджують в центрі. Не вистачало тільки одного. З ініціативою створити своєрідну карту-навігатор Чернівців виступила
Я не маю відношення до
Людмила Васильівна Семен роздає
рекламна агенція АС. На планшеті є карта-схема старої частини міста, карта всього міста, туристичні маршрути, архітектурні пам'ятки, заклади культури, відпочинку.
і далі це роздавати. Така була ідея. Конструктивну критику, тому що, я вже казав на початку, ми WordPress.
Намагалися вмістити якомога більше корисної інформації для туристів.
Значить,
Зокрема, до планшету увійшли найяскравіші події цього року.
ми їм ставили одну умову, що вони, якщо складно було нам з будинками і спорудами, от якщо ви подивитесь на цій стороні, тут верхня частина – це карта культурного, так би мовити, життя. І тут є найцікавіші, на нашу думку, місця. І ми виходили з того, що в нас їх було десь спочатку більше 50, а треба було покласти тільки 18. Щоб вона була безкоштовна.
Туристичний планшет Чернівців вийшов тиражем 5 тисяч екземплярів.
І навіть 18 було дуже важко вибрати, як найбільше місць.
Карту вдосконалюватимуть та випускатимуть щорічно.
Це один з прикладів того, як бізнес долучається до вирішення нагальних питань і проблем розвитку нашого міста. Я думаю, що це на майбутнє хороший такий старт, хороший стартап.
Планшет надаватиме туристично-інформаційний центр, художній салон на Кобилянській та бізнес-партнери проекту. Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, newschernivtsi.